Шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості економіки в умовах війни, щиро всіх вітаю. Дякую за участь в засіданні. Повномасштабна злочинна агресія Російської Федерації проти України, особливо за останній період, створює все більш значні ризики для стійкості української економіки і поетапного підвищення самодостатності.
Ну да ладно.
Ворог цілеспрямовано руйнує наші промислові науково-технічні центри, це в першу чергу Харків, Дніпро, Запоріжжя і деякі інші. І останні події підтверджують масштаби загрози, наміри агресора перетворити частку української землі в так звану санітарну територію. Для руйнації цих планів однозначно, як ми неодноразово підкреслили, необхідні консолідовані дії, в першу чергу, безумовно, Збройні сили України, сили оборони, суспільства, бізнесу, держави і влади. Для цього необхідна безпрецедентна концентрація витримки, волі і, безумовно, персональної відповідальності за результати. двадцять шостого січня поточного року президент України видав дуже важливий указ номер тридцять один. Цим указом затверджена стратегія держави на основі національної економічної платформи «Зроблено в Україні». двадцять шостого лютого поточного року ця національна економічна платформа за участю парламентських структур, урядових, особисто президента, була презентована як одна із найважливіших стратегій створення ресурсів для життєдіяльності нашої держави, суспільства, ресурсів для боротьби з агресором і основа для подальшого відновлення України від наслідків війни. Ми працюємо над цим питанням, але є вже деякі тенденції, які нас хвилюють. Виходячи з цього завдання, а питання має дуже серйозний стратегічний комплексний характер, необхідно вже було б, як і це сказано в указі, затвердити концепцію національної <clears throat> економічної платформи, зроблено в Україні, структуру функціонування національної економічної платформи і, безумовно, вже необхідно виходити на конкретні адресні заходи. Особливо ця тема для нас актуальна, маючи на увазі безпрецедентну залежність України від зовнішніх ресурсів. В даному випадку мається на увазі фінансових ресурсів. В структурі поточного бюджету і по факту бюджету дві тисячі двадцять третього року десь біля п'ятдесяти відсотків всіх фінансових ресурсів – це зовнішні джерела, кредити, позики, частково гранти. Ми бачимо, наскільки ризикована зовнішня кон'юнктура. Дуже важливо, що буквально день тому наш стратегічний союзник Сполучені Штати Америки, Конгрес Сполучених Штатів разом з Сенатом остаточно прийняли закон про допомогу Україні і ряду інших держав, і президент Сполучених Штатів підписав цей закон. Це дещо знизило напругу, особливо в частині забезпечення сил оборони спецтехнікою і зброєю. Тому платформа зроблена в Україні, на наш погляд, і ми пропозиції вже формулювали на попередніх засіданнях, повинна бути максимально спрямована на те, щоб створювати додану вартість робочі місця на території української держави. І таким чином забезпечувати не тільки стійкість національної економіки в умовах війни, а поетапно збільшувати нашу ресурсну фінансову самодостатність і таким чином знижувати залежність від зовнішніх факторів. А це вже параметри національної безпеки. Ми впевнені, що все повинно враховувати такі напрямки. В першу чергу, дуже болюча проблема для України – це доступ до ресурсів. Ми працюємо з Національним банком, неодноразово вже формулювали ці пропозиції, наполягаючи на тому, щоб поступово банківська система почала виконувати свої функції. За минулий рік рівень кредитування реального сектору економіки один із найнижчих в Європі. Біля чотирнадцяти відсотків від валового внутрішнього продукту обсяг кредитів. Таких держав як Чехія, Польща, інші сімдесят-вісімдесят відсотків. В березні поточного року річна інфляція склала три цілих дві десятих відсотка, а облікова ставка Національного банку на рівні чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Комерційно зашкалює до двадцяти і вище.
Цю тему необхідно розглядати негайно. На момент нашого засідання на коррахунках банківської системи сімсот, біля сімсот мільярдів гривень, які, по суті, заморожені в депозитних сертифікатах Національного банку, частково в держоблігаціях. І в той же час на останньому засіданні Ради безпеки підкреслено в черговий раз, що сьогодні завантаженість оборонно-промислового комплексу України в зв'язку з відсутністю ресурсів складає тридцять-сорок відсотків. Я вже не кажу про потреби реального сектору економіки. Ця програма також повинна враховувати дуже серйозну системну роботу з питань локалізації виробництва і техніко-економічно обґрунтованого імпортозаміщення. Що відбувається? В поточному році, відповідно до законодавчих норм, в публічних закупівлях норма локалізації повинна бути не нижче двадцяти відсотків. Ми зробили деякий аналіз, хоча цю роботу необхідно поглибити, і ми маємо домовленості, в тому числі з профільним комітетом парламенту з питань економічного розвитку, з біля семисот тендерів в режимі публічних закупівель, які були проведені вже в поточному році, по нашим даним, біля двадцяти семи відсотків цих тендерів не охопили вимоги по локалізації. Експерти підрахували, що якщо б це було враховано, то бюджети всіх рівнів отримали би додатково порядка дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. А в минулому році загальна сума публічних закупівель склала біля трильйона гривень. При використанні української продукції до сорока відсотків від ціни продукції повертаються в наші бюджети, як державні, так і місцеві. Безумовно, дуже важливо, і ці напрямки повинні бути також, на наш погляд, охоплені комплексними системними діями в контексті виконання стратегії «Зроблено в Україні» по таким напрямкам, як постійний аналіз структури імпорту, особливо критичного імпорту. Це питання, які дуже серйозно впливають на наші показники Трудові ресурси, кадри. І це якраз та основа, де необхідно шукати баланс між потребами оборони і потребами економіки. Бо, як вже було сказано, без ресурсів результатів не буде. І цей баланс необхідно постійно удосконалювати. Вимушений констатувати, що на сьогоднішній день наші спроби знайти сліди цієї роботи в інститутах як виконавчої, так і законодавчої влади не дали серйозних результатів. А фактор часу, як ми неодноразово підкреслюємо, має величезне значення. Оце зайнятість, це робочі місця, це в тому числі умови повернення людей на рідну українську землю. За кордоном біля семи мільйонів українців, включаючи біля п'яти мільйонів вимушено переміщених осіб, внутрішніх біженців. Чим довше ми будемо створювати ці умови, тим менше людей повернеться. І така тенденція вже спостерігається. Такі питання, які ми наполягаємо, які повинні бути також включені в національну економічну платформу, зроблену в Україні, це, наприклад, питання індустріальних парків. У нас на сьогоднішній день в реєстрі національних індустріальних парків біля сімдесяти шести індустріальних парків, а працюють в кращому випадку сім-вісім. І необхідно цим питанням займатися адресно, бо, по суті, не вирішується величезна кількість проблем, починаючи з оформлення земельної ділянки під парк, це транспортна інфраструктура, підключення до мереж, це ті передумови, без виконання яких жоден інвестор не прийде. І ми, маючи величезний потенціал і стимули для діяльності індустріальних парків, по суті, не використовуємо цей потенціал в умовах знову ж війни, воєнного стану, коли ці питання ресурсні мають величезне значення. Чи, наприклад, проблематика, яка стосується спрямування частки прибутку на відновлення виробництва, на модернізацію виробництва. В всьому світі та частка прибутку, яка спрямовується на цю цілі, не оподатковується. І таким чином економіка, промисловість стимулюється до модернізації, до динамічного відновлення і конкурентоспроможності.
Я не буду далі перелічувати ті напрямки, які ми вважаємо стратегічно важливими з тим, щоб наповнити економічну платформу, зроблену України реальними результатами, але просив би вашої підтримки, щоб у нашому рішенні антикризового штабу ми дали стислу оцінку ситуації і, безумовно, з пропозиціями спрямували це на президента, уряд, парламент з наполегливими рекомендаціями не перетворювати національну економічну платформу, зроблену України, в аналог Національної ради відновлення України від наслідків війни, яка, по суті, не проводить жодного засідання за останні два роки. І таке відношення до цих найважливіших питань вважаю абсолютно неприпустимим. Просив би вас підтримати, ми формулювання всі погодимо і спрямуємо як дуже актуальне питання на керівництво держави, уряду і, безумовно, Верховну Раду України для співпраці, бо це питання має в тому числі величезний обсяг робіт по удосконаленню адаптації законодавчо-нормативної бази. Це окреме питання. Але я раджу, в тому числі відповідальним виконавцям, як в парламенті, так і в уряді, подивитися, яке законодавство в контексті тендерів публічних закупівель в тих же Сполучених Штатах чи Європейському Союзі. Там на порядок більш жорстка система залучення національного виробника, чим у нас. Мова йде про ресурси, які спрямовуються на державні публічні закупівлі, а це ресурси платників податків. І кожний долар, кожне євро максимально спрямовується на створення робочих місць в національній економіці. І діє ціла система обмежень, преференцій. І це, в принципі, об'єктивно. Тут нема на що ображатися. Вони захищають свої національні економічні інтереси. І ми не виняток. Дуже важливо, і я хотів би в цій частині ще раз підкреслити слідуюче, що для того, щоб приймати конкретні рішення, включаючи вже наслідки повномасштабної агресії, необхідно проводити дуже глибокий аудит, діагностику стану справ в кожному реальному секторі економіки. І тільки на цій основі вже формувати відповідні рішення, програми, проєкти.
Ми розпочали цю роботу в контексті виконання указу президента. На попередньому засіданні ми розглянули галузь легкої промисловості. Сьогодні у нас по порядку денного хімічна галузь. І тут така логіка була, що коли ми вивчили більш детальну ситуацію, то на сьогоднішній день в середньому на внутрішньому ринку України вже біля шістдесяти п'яти відсотків імпорту, а в легкій промисловості, хімічній, ця цифра досягає від вісімдесяти до дев'яноста відсотків. І ми мільярди гривень витрачаємо на те, щоб створювати робочі місця за кордоном і поповнювати закордонні бюджети в таких розмірах імпортозалежності. І це тупіковий шлях. Тому на базі наших висновків ми будемо також пропонувати, щоб по кожній галузі разом з урядом, з парламентом, де це необхідно, і, що дуже важливо, структурованими об'єднаннями галузевого напрямку, де ще залишилися фахівці, аналітика, статистика, по кожному напрямку були відпрацьовані комплексні заходи. І в центрі зроблено в Україні. В цій частині я просив би вашої підтримки, маючи на увазі, що з моменту прийняття указу президента номер тридцять один від двадцять шостого січня вже пройшло практично три місяці, і втрачено багато часу, нам необхідно спільними зусиллями максимально на основі конкретних пропозицій наполегливо загострити це питання і наповнювати стратегію, зроблену в Україні, реальними результатами, доданою вартістю, робочими місцями, ресурсами, поповненням бюджетів, все, що визначає життєдіяльність України і можливість боротьби з підступним злочинним агресором.